Дякую за коментар. Я хочу вам пояснити, що краще в цьому випадку переплатити там дві, три, чотири тисячі, хто наскільки знайде дешевшу, і взяти Дельту три. Почнемо з основного. Кількість циклів заряду розряду в Дельті три вже новіші акумулятори, новіша хімія. Дельта три вказує, що кількість циклів заряду це чотири тисячі, а Дельта два вказує, що кількість до трьох тисяч, тобто вже врахуйте цю кількість зарядів. Потім по піковій потужності в нас Дельта два має пікову дві тисячі сімсот, а Дельта три вже має три тисячі шістсот. Потім йдемо по кількості підключення, в разі чого додаткових батарей. Щодо Дельти ви можете другої підключити, зробити два кіловати, а до Дельта три ви вже можете розширити і зробити до п'яти кіловат. Це вже прям дуже суттєва різниця. Йдемо далі. По самих Б М С-платах набагато новіша, вже повністю нова в Дельті три. Потім повноцінний вже безперебійник УПС, е, термін спрацювання, якщо не помиляюся, до двадцяти мілісекунд, в Дельті три то там в районі тридцяти-тридцяти п'яти. Знову ж таки, можете багато чого, якихось там дуже ніжних приладів, так би сказати, підключити. Е, потім, наче таке це основна база, за що потрібно переплатити там три-чотири тисячі. От, і повністю, повністю новітня система охолодження в Дельті три. Вона набагато тихіше працює. Я скажу так, що охолодження не включається, якщо ви там не підключаєте там більше потужності шістсот ват. А Дельта два, ми знаємо, як будь-які там River другої лінійки, вони всі надзвичайно шумні і дуже гудять. Тому я раджу абсолютно всім брати і звертати увагу тільки на Дельта три.